Сучасний тренд, чи російське і псо, футболки та інші речі з написами «Ухилянт» або ж дружина ухилянта після обурення українців почали видаляти з інтернет-магазинів. Але питання лишається: увесь цей крам, та саме поняття увірвалися в наше життя дуже стрімко і масовано. Та ще із безліччю відеороликів під пісню Ухилянт свого часу ГУР відреагувало і назвало це ворожою пропагандистською кампанією. Ми намагались розібрати, що це за тенденції, наскільки вони загрозливі для України. Футболки, чашки, чохли, номери. Інтернет ще донедавна кишів такими написами. Після хвилі обурення магазини почали видаляти товари з цими написами. У пошуку вони висвічуються. А коли переходиш за посиланням, сторінка не знайдена. Тема збурла українців після цього фото. Чоловік у метро у футболці у хилянт. Пізніше автор виправив допис: мовляв, на світлині військовий, і це така псевдоіронія. Однак у соцмережах понеслося. Принт назвали підіграванням ворогу. А ветеран Олег Смороз переконаний, то не безнавинний тренд, а цілеспрямована робота російських спецслужб на роз'єднання суспільства і зрив мобілізації. Зараз основні сили ворога в інформаційній війні кинуті на дискредитацію збройних сил і служби у війську. Розробляються і вкидаються в соцмережі ретельно підготовлені псу. Російські спецслужби вирішили перевести це на жарт та вбити в молоді незміцнілі розуми, що це нормально і навіть прикольно. Одна справа боятися мобілізації тихо інша демонстративно носити одяг з відповідними принтами. Першим це психологічний захист. Бо людина втомлена від того, що вона сама себе не поважає і зараз хоче виглядати не ухилянтом, а людиною, яка бореться за справедливість. Ми телефонуємо в один з магазинів спершу як покупці. Добрий день, я підкажіть, Можна замовити дві футболки у вас? Там можна артикул можна сказати, будь ласка. Та справа в тому, що артикул не скажу вам, бо вже ця сторінка недоступна. Такі у вас були футболки, принту хилянт. Так, да, замовлення можна, але вам тоді потрібно його через конструктор сформувати. Консультантка Галина пояснює, товар прибрали з сайту через хейт. Люди, мовляв, не зрозуміли жарту. Пані Галино, ми насправді журнали. Та ми з телеканалу ICTV і от хотіли у вас тепер поцікавитися. А от в чому тоді сенс знімати сайту, але продовжувати продавати ці футболки? Ну, ми Ви можете як індивідуальні замовити. Сайт Prom.ua, звідки продукцію теж прибрали, надіслав фактам текстову відповідь. Мовляв, у них десятки тисяч підприємців розміщують мільйони своїх товарів. Щотижня часом трапляються ситуації, коли намагаються продати сумнівні речі. Наша позиція така: на маркетплейсі не мають продаватися товари, які нормалізують правопорушення, просувають наративи країни-агресора чи становлять пряму загрозу життю. Носіння чи продаж мерчу у Хелянд не порушують законів, каже юрист. Інша справа, якби там був написаний заклик до дії. Там будь-яких від служби. Чи щось на кшталт того, тоді це вже буде прямий заклик, і тут у нас вже звичайно вступають в силу і адміністративні кримінальні кодекси. Але таку відповідальність усе ж варто запровадити, і Богдан Кушнір пропонує механізм. Треба провести швиденько е, дослідження, психологічне дослідження. Певний державний науковий інститут проводить і надає свої пропозиції, що тут іде глорифікація, глорифікація ухилянства, е, тобто е, звеличення. Ми факти. Антигероя піднімаємо до поняття героя. да, міняємо чорне на біле, підміна понять відбувається. і тоді, в дійсності, швиденько верховна рада має можливість внести зміни да, там, і і додати нову статтю. СБУ відмовилася коментувати фактам цю тему, але мали б перевірити магазини, які досі не зняли таке з продажу. Коли з'являються пісні, коли з'являються мерчі і так далі. Вже вважається, що це не просто пастивна справа, а вважається, що ти частина якогось двіжу. Публічно про це говорити важливо навіть для припинення продажу такого товару і дискредитації рухів та трендів, неприпустимих в час війни та мобілізації. Тетяна конечна та Зозуля, факти сітів єдині новини.